Кіоск самообслуговування Sam four S Astra двісті шістдесят три – інноваційне рішення для вашого бізнесу. Сенсорний дисплей Full H D двадцять один з половиною дюйми, яскрава картинка, сучасний вигляд та зручне інтуїтивне керування. Мультитач із проекційною ємнісною технологією, швидке та надійне реагування на дотик. Потужна начинка, процесор е, Intel J шістдесят чотири дванадцять, вісім гігабайт оперативної пам'яті та S S D двісті двадцять чотири гігабайти. Стабільна і швидка робота навіть під навантаженням. Максимальна комплектація, вбудований сканер штрих-кодів, е, еквайринговий термінал та принтер чеків. Усе, що потрібно для оптимальної роботи без додаткових витрат. Гнучкі варіанти монтажу на стіну, стіл або підлогу за допомогою додаткової стійки. Легко адаптується до будь-якого інтер'єру. Результат для вашого бізнесу: менше черг, більше задоволених клієнтів, автоматизація процесів та звільнення персоналу для важливіших завдань. Sam four S Astra двісті шістдесят три. Технології, які працюють на ваш успіх.